Е, значить, дивись, нагадаю, США зацікавлені в, в українських рідкоземельних металах. Е, ну, це все знають. Е, значить, дивись, а от тепер... Е, сері...
Я думаю, наступний крок будуть в шортах виходити.
Да.
Зеленський в кросовках, в шортах, в шльопанцях хтось. Будуть виходити і спілкуватися з нами.
Ну, а що, неформально, важливо...
Вони думають, а що я Зеленський може, що я не можу. Ну, в принципі, думаю такі.
Ну, важливо, що людина каже, а не те, в чому вдягнена. Ну, чорт його знає. Слухай.
Ні, ну я те скажу, що важливо, як це, знаєш, є певний протокол, це певна повага до співрозмовників, до країни, в яку ти приїхав.
Да, да, да.
І оця історія, ну, ладно.
Добре. Давай поговоримо про суть. От дивись. А, значить, я сьогодні слухав, е, я коли щось розумне чую, то я кажу з посиланням, розумієш, да? Я сьогодні слухав цікавий коментар Портнікова, який сказав цікаву історію. Тобто, з одного боку, ну, якщо стисло, да? З одного боку, це, звичайно, чудова історія. Значить, і тут є, по-перше, от зацікавленість Сполучених Штатів, по-перше, по-друге, здебільшого ці копалини, оці рідкоземельні, вони на території, які захоплена, захоплені Росією, тобто...
Це неправда.
А зараз немає значення.
Ні, ну це має значення.
Ні-ні-ні, послухай, ну дай договорити.
Окей, добре. Вибач, ладно, вибач.
Я ж тебе, тобі його цитую.
Да, добре.
Значить, ну то у нього, якщо там, наприклад, щось є, то буде більше бажання звільнити і ті території, так? Е, окрім цього, е, це будуть інвестиції і так далі, і так далі. І ще він сказав таку е, річ, що ну от е, не може він просто давати зброю у той час, коли він у передвиборчій кампанії говорив, що дали зброю ні, ні за що. А тепер так виходить, що... Але з іншого боку, він сказав цікаву річ. Він сказав, що це вкрай поганий при, е, приклад. Чому? Тому що буде виходити, що е, Америка не захищає Україну як демократичну державу, як та-та-та-та. Ну, роз... Ні, ні, просто дай договорити, це цікава ідея.
Да, конечно, я, я...
Не захищає Україну, а просто діл, е, зділка. Ми, ми не, нам плювать на Путіна, який на вас напав. Що вам треба? Нам треба зброю. Ми вам її продаємо за копалини. Е, дали і все. І от, розумієш, це вкрай поганий е, приклад. І я з ним згоден. Оце, знаєш, дві сторони однієї монети.
Дивись, я теж з ним згоден, але це вже відбулося. В момент, коли був обраний, навіть коли балотувався Дональд Трамп, він був дуже відвертий про свої думки.
І було очевидно, що на зміну rules-based international order, тобто міжнародний порядок, заснований на правилах, приходить deals-based international order, тобто міжнародний порядок, заснований на домовленостях, на зділках, на угодах. Тобто це було очевидно. Я думаю, що да, це може неприємно багатьом, і, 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 бо Україна довгий час будувала, що дивіться, росіяни не праві, вони напали, це, вони не праві, вони, ну, вони є варвари, вони нехтують і так далі. На жаль, в світі, який є сьогодні, це не дуже велике має значення. І якщо ми будемо далі, це для нас має значення, да, а для світу не дуже. Головне, для Дональда Трампа не дуже це велике має значення. Його цікавить, вам потрібна від нас безпека, від нас, американців. Да, що ви даєте взамін? І це його логіка. Він бізнесмен, він її не приховував, він буде з нею йти. Він не збирається захищати ніякі цінності. Він збирає...
Тобто він, він покине Ізраїль, допомогу Ізраїлю.
Ні.
А чому Ізраїль, е, Ізраїль нічого не дає Сполученим Штатам?
Голоси виборців в Сполучених Штатах Америки.
А Тайвань?
А, вплив на, ну, нічого собі, сімдесят відсотків сучасних напівпровідників віддати в руки Китаю, який є головним конкурентом США за світове лідерство. Ні, це дуже конкретно дає. Дуже конкретно дає. І нам в цих умовах потрібно спрезентувати Трампу і його команді, а чому Україна важлива? Оці ці розмови, що ми маяк демократії, вже все. Ну це, це, це не актуальна розмова, Матвій. Тому нам потрібно казати, ми важливі для світу, тому що ми можемо прогодувати триста мільйонів людей на планеті своїм зерном. Тому що ми разом з Сполученими Штатами Америки контролюємо сорок відсотків світового експорту там зернових по окремих культурах і так далі. Це важель, важель. Бо в нас є рідкоземельні метали, да. Бо в нас є технології, да. Бо ми знаємо, що таке війна двадцять першого століття, да. Тому що в нас є мільйон людей, які пройшли збройний конфлікт двадцять першого століття. Ну, хай менше, об'єктивно, сотні тисяч, але є. Да. Це да. А розмови про те, що бо ми, бо ми правильні, бо ми виконуємо статут ООН, Росія не виконує. Ну все, ну, на жаль, ну на жаль, ну не працює. Все, це, це ми, світ змінився. Якщо ми спробуємо в тому, в новому цьому світі намагатися щось розповісти з того, ну не буде цього. Це, чи це добре? Ні, звичайно, це дуже погано. Але це реальність, на яку ми вплинути не можемо. Ми можемо її або прийняти, або ми можемо намагатися її не прийняти. Ну тоді просто вона проїде по нас, ця реальність, переїде і поїде далі.
Ну, зрозуміло, да. Да, зрозуміло, да. А Європейський Союз налаштований до конструктивного діалогу зі Сполученими Штатами, але у випадку несправедливих рішень американських партнерів готовий дати відповідь. Про це заявила президентка фон... Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн після засідання неформального саміту лідерів Є С. За словами дипломатки, Євросоюз визнає потенційні виклики у відносинах зі США і готовий на них реагувати. Президентка Єврокомісії вважає, що високі тарифи, запроваджені США проти Канади та Мексики, ну, ви знаєте, вони відкладені, створюють економічні потрясіння і стимулюють інфляцію. Давайте послухаємо.
Business costs.
Ці тарифи підвищують витрати для бізнесу, завдають шкоди працівникам та споживачам, створюють непотрібні економічні розриви та призводять до інфляції. Ми не бачимо в цьому нічого доброго, тож ми надаємо пріоритет продуктивному обговоренню.
Ну, всі погодились, у нас тут нема такої спеціальної окремої теми, але от розумієте, Трамп всіх переміг. І Канада, значить, ну, там головне слово фентаніл, розумієте? І це дійсно правда, фентаніл – страшний синтетичний наркотик, проти якого, ну, треба щось робити. Він іде з Мексики, він іде з Канади, тому що, ви розумієте, з Мексикою хоч яка, якийсь є кордон, а з Канадою то там ліси, гори і взагалі, ну, там просто ведмеді гуляють, там щось таке. А, і що ви думаєте, значить, спочатку там взаємно вони сварились і так далі, а потім домовились сьогодні вранці, що десять тисяч солдатів, вертоліти, е, опорядкування кордону і спеціальні загони, це Канада має дати, антифентанілові загони, спеціальна служба і так далі, і так далі, і так далі. Там навіть буде, буде директор фентанілу. <laughs> Така історія. Тобто людина, ну розумієте, яка от очолить ця історія. Значить, дивіться, діл, тобто усюди є. З Панамою доволи, домовився він, е, е, значить, держсекретар, що вони виходять з домовленостей з Китаєм, Панама, і знову буде Панама контролювати. З Мексикою, ви знаєте, Мексика також там щось таке одинадцять тисяч, якщо я не помиляюсь, війська і, ну, все отаке. Тепер Канада. Ну, він Європу, от ви бачили зараз Урсулу фон дер Ляєн, він там наїхав на Європу, що Європа те не робить правильно, це не робить правильно і так далі. Але ми бачимо, що він Він наїжджає, і тут вже я до тебе повертаюсь, він наїжджає, якщо, значить, оце, то він від, відходить. Так? Е, і я от думаю, е, на Путіна це впливає, оці от його рішучі кроки? Чи Путіну взагалі, ну, якось по барабану?
Впливають чи як впливають? Ну і з Путіним він так само робив. Він же вийшов про нафту, сказав, про те, що якщо ви не погодитесь, то ай-яй-яй. І так далі. До, до речі, можу сказати, що за моїми даними, а, такий діалог між американцями і росіянами прям триває в повний зріст. Тобто там іде процес певного узгодження позицій і пошуку якоїсь там дорожньої карти. І на фоні цього Трамп робить жорсткі заяви щодо Росії, і Путін боїться Трампа. Це факт. Тут треба просто зрозуміти, що, і це теж важливо для нас всіх знати і пам'ятати, що коли буде потрібно, якщо Трамп вирішить, що це потрібно, він так само жорстко поговорить і з нами. Тут не треба себе обманювати, тут така історія. Що хтось думає, Трамп захищає інтереси Сполучених Штатів Америки, так як він їх бачить. Він не збирається, це він не, цей, не, не вдягнув вишиванку і не ходить, думаючи, що як там зробити краще для України. Це просто треба розуміти.
Не вдягнув вишиванку?
Ну, дай Боже, треба йому подарувати, але е, хочеться його побачити в ній. Але, ну, об'єктивно, він буде захищати інтереси США, і як він їх розуміє, і він для цього жорстко готовий говорити і з Канадою, і з Мексикою, і з Панамою, і з Росією, і з Україною теж. І просто про це нам треба пам'ятати. Тому вся ця розмова і про те, що ми тільки що з тобою говорили, а чому Україна важлива і потрібна, ця розмова є суперважливою для нас. Суперважливою. Бо ми маємо Трампу пояснити, що ми це, це добре, це хороша угода.
Добре. Дивись, значить, обрали нарешті, от я перед програмою, оцього Роберта Кеннеді молодшого все ж таки вже обрали міністром здравоохранення.
Вже обрали? Скільки, ну, затвердили. Скільки, скільки голосів набрав в Сенаті?
Не можу тобі сказати, але можу сказати його цитату.
Цікаво.
Е, значить, цитата, від якої, ну, я не знаю. Штати, це його цитата. Штати вклали п'ять мільярдів доларів в протести у Києві, що призвело до держперевороту проти першого демократично вибраного уряду України, заявив Роберт Кеннеді-молодший, стверджуючи, що Сполучені Штати через ю ес ей ді фінансували Майдан в чотирнадцятому році. І далі людина, яка виклала це, пише: «Кеннеді, якого ми заслужили».
Угу.
Дивись, ну перше, здається, ще таки його, все-таки його ще не обрали. Він пройшов Сенатський комітет. А погодження всього Сенату він ще це, ну там теж є процедура. Попереду в нього Сенат. Якщо я не помиляюся, просто прямо зараз зайшов. Здається, все-таки, що голосування в Сенаті в нього попереду. А, тому, ну, слідкуємо. Цитата його є дикою і божевільною. Хай він його затвердить чи не затвердить, це не має значення. Ми, ми всі чудово тут знаємо, як це було, і це була революція гідності, а не революція ю ес ей ай ді чи ще когось, чи чогось. І це був початок боротьби за незалежну Україну. І це теж ми розуміємо, бо Росія намагалася, власне, гібридним шляхом взяти під контроль всю Україну. Ну, а як далі пішли справи, ми знаємо. Тому, але це для нас, ну, це виклик, безумовно. От це, це, все це, що говорить Такер Карлсон, наближений до Трампа, цей Кеннеді, який наближений до Трампа, Ілон Маск з його заявами і з його жестами, які він може розповідати, що це не той жест, що всі думали, а якийсь інший жест і так далі.
Да.
Да, ну це все серйозний виклик, не тільки для нас, для всього світу. Ну, а для нас просто ми в таких умовах знаходимося, що для нас це особливо жорсткий виклик. Все дуже непросто. Все дуже непросто. І тому, коли в цих умовах наша влада продовжує займатися фігньою, коли в цих умовах вони продовжують красти, в них бардак, вони не можуть навести лад в Міноборони, вони не здатні ні на які практичні кроки, і ми повністю залежні від цих людей, від того, що завтра скаже Кеннеді, подумає Маск, а що вони всі разом на, на, на скажуть на вухо Трампу, а що подумає і вирішить Трамп. Це, ну, це, це злочин. Це злочин вже не від когось, бо Кеннеді нам нічого, він нам не подобається, мені він вже не подобається за його ці цитати. А, да, але, але, він нам, але він нам нічого не винен. Ну, тут людина з іншого боку океану, мільйон людей, мільйон думок там і так далі. А ці люди – це наша влада, які несуть відповідальність, приносили присягу, клялися і так далі. І, і при цьому е, роблять нас абсолютно залежними від цих. Тобто ми нічого не... Тобто ми сьогодні в стані знаходимося, що якщо Сполучені Штати Америки говорять, все, ми вам більше не допомагаємо. От по різних причинах. Кеннеді так вирішив, я не знаю, ще хтось там. В нас катастрофа одразу. Тому що ми самі нічого не вигрібаємо. Але питання, а де ж ці люди? Що вони робили три роки? Ну, навіть три. Я вже мовчу, що було до того. Я мовчу про шашлики. Я, я мовчу про все це. Про згорнуті програми озброєння. Але три роки вже війни, яка йде. Що вони робили, щоб ми хоч в якоїсь мірі стали незалежними?
Як ти кажеш, крапка і все.
Крапка і все.
Ну і у мене з мого боку крапка і все, тому що закінчилась програма. А, спасибі тобі, вкрай вдячний.
Спасибі тобі.
Олексій Гончаренко, Європейська солідарність, депутат. А, спасибі, завжди радий бачити. І давай на включеннях тут, туди-сюди. Да, цікаво.
Дякую дуже.